Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Всім традиційної hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на четвер, друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бубен сьогодні не так гучно звучить, бо вологість повищена, і я не встиг його розігріти, як це робили справжні індіанці. Сьогодні ж цей четвер будемо розглядати крізь призму ось таких цікавих трьохкутних арканів Таро, Victorious Tarot, які є лише в одному екземплярі. До речі, я сам створюю ці аркани. Якщо ви займаєтесь тарологією, пам'ятайте, що таро – це ваш інструмент. Можна замовити таро на фірмі, можна купити у магазині, але якщо це буде ваше таро, яко, яке буде містити щось суто ваше, особисте, то це таро буде так працювати, як і ось ці цікаві крафтові аркани. А епіграф сьогодні буде з цієї книжки «Плоть і кості дзен», це дзен-буддійські притчі. Отож, в руках судьбы. Великий японский воин по имени Нобунага решил атаковать противника, хотя врагов было в десять раз больше. Он знал, что победит, но солдаты его сомневались. По дороге он остановился у синтоистской святыни и сказал своим людям: «После того, как я навещу святыню, я брошу монетку. Если выпадет орел, мы победим. Если решка, проиграем. Судьба держит нас в руках». Нобунага вошел в святыню и молча помолился. Войдя, он бросил монетку, выпал орел. Его солдаты так рвались в бой, что легко выиграли битву. «Никто не может изменить судьбу», — сказал ему слуга после битвы. «Конечно нет», — ответил Нобунага, показывая ему монетку, у которой с обеих сторон был орел. Тож ні в чому собі не відмовляйте. Якщо ви хочете щось робити, пам'ятайте, що перемога на боці сильних людей, а сьогодні ці Victorious Tarot, таро переможців, це підтвердять або спростують. Що стосується другого вересня, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, намагайтеся у цей день бути спокійніше, бо цілком вирогідні перепади настрою та перепади тиску. Якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого, Або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів і глядачок в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Я ж пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів, чого очікувати представникам цього знаку другого жовтня. Карта смерті – це якісь зміни. Не бійтеся цієї назви, не бійтеся цього образу, бо карта ця позитивна. Вона каже про те, що прийшов той час, коли ви можете щось змінити собі на користь. Так, ваш, вас обтяжують трошки ті якісь речі, які у вас утримують в минулому. Вам треба більше дивитися у майбутнє і пам'ятати, що будь-які зміни, які відбуваються з вами цього дня, вони до кращого. Далі представники знаку Скорпіон. Приборканий лев перегорнуте – це, по-перше, проблеми зі здоров'ям. Сьогодні воно може вас трошки підвести. По-друге, це натяк на те, що сьогодні не треба себе навантажувати і ні в якому разі не вступати в конфліктні ситуації, бо якщо ви посваритесь з людиною, це буде на довгі-довгі не дні, не місяці, а може і роки, а може і на все життя. Це також натяк чоловікам, чоловіча сила перегорнута, не вистачає енергії, якщо ви знаходитесь у війську, напередку, будьте особливо обережні і також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Відлюдник в прямій позиції. Відлюдник – це обмеження, це певні кордони, які вас утримують тут. Дуже часто вона нагадує про те, що смерть, вона дуже близько, і фінал, кінець, він може настати саме цього дня. Тому не дозволяйте собі ніяких там алкогольних возліянь, ізлишеств всяких нехороших, як казав Віцин у відомому фільму. Пам'ятайте про те, що треба бути дуже обережними в цей день, і якщо є така можливість, просто побудьте на самоті, побудьте от таким самим самітником у роздумах, як казали індіанці, саме коли ми мовчимо, ми чуємо голос нашої інтуїції. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Вівтар в прямій позиції – це для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Нічого нового особливого відбуватися не буде. Сьогодні гарно зустрічатися і допомагати своїм родичам. Непоганий день для того, щоб піти на кладовище. Можливо, у вас хтось пішов у ці дні, просто згадати їх, поїхати. І таким чином свій обов'язок, якщо ви дотримуєтесь цих давніх звичок, якщо ви поминаєте Померлих, от саме гарний день задля цього. Ну, якщо у вас є живі родичі, не забувайте про цих живих родичів і допомагайте їм. Також вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, водолії. Перегорнутий імператор каже про те, що ви сьогодні з боку людей можете відчувати великий тиск. Люди вам заважають. На людей сьогодні краще не покладатися. Вам буквально не вистачає повітря, не вистачає чогось зовнішнього, якоїсь зовнішньої підтримки. І перегорнутий імператор часто нагадує прямого відлюдника. Він каже про те, що сьогодні не той день, коли можна їхати кудись, де багато людей. Там, де багато людей, там ви будете відчувати великий тиск на собі. Далі представники знаку Риби. Верховна жриця. Карта пов'язана з місяцем, з жіночою енергією, тому якщо ви жінка, ви сьогодні будете отримувати якісь позитивні моменти. Коли луна у рибах, у гороскопах це дуже часто нагадує про музику, і вам сьогодні музика може знадобитися. Ви сьогодні буквально споживаєте інформацію, і сьогодні гарні якісь парні дії, якщо у вас є партнер, а особливо партнерша, жінка вам обов'язково сьогодні допоможе у будь-яких складних речах. Далі овни. Імператриця в прямій позиції – це гарний фізичний стан, можливість заробити гроші, раціонально їх витратити, а також натяк для людей, у яких є маєток, у яких є власна земля, що треба поїхати і збирати врожай того, що вам залишила свої щедрі дари осінь. Ця карта пов'язана з землею, якщо є така можливість, постійте босоніж на сирій землі і отримаєте від неї велику силу. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, перегорнутий маг – це янська енергія, чоловіча енергія, це ваше его, це ваші принципи. На жаль, вони випали перегорнута. Це каже про те, що сьогодні менше треба бути егоїстами, більше дослухатися до того, що вам кажуть інші люди. Чоловіки, будьте обережні, для вас це поганий натяк, бо це чоловіча енергія, вона йде не в той бік, кудись униз. Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, перегорнуті закохані кажуть про те, що сьогодні у вас особливого вибору немає. Вам сьогодні треба все робити так, як ви планували, не ризикувати, не експериментувати. Будь-які експерименти приведуть вас до фатальних ситуацій. Будьте максимально чесні перед людьми, і тоді у вас не буде скрутних обставин. І будьте максимально обережні, намагайтеся не зустрічатися цього дня і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі, раки.
Помірність або Янгол, інша назва цієї карти, ось так вона виглядає в цій колоді. Тут, до речі, ви можете побачити такі коротенькі маленькі фрагменти фортеці. Якщо зібрати цю колоду цілком, це буде справжня фортеця, і тоді ви зможете прочитати сюжет, який я як автор сюди заклав. Помірність – це захист янгольських сил, це можливість займатися кількома справами одночасно і те, що у вас ініціатива у ваших руках. Єдине, що сьогодні багато спілкувань, тому будьте обережні, не розповідайте всі свої таємниці та плани, щоб їх не вкрали. А що стосується захисту, він цілком є в цей день, і також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі леви, вершник. Це розвиток, це прогрес. Вершник в класичному таро – це колісниця, це просування вперед і в прямій позиції. Ця карта каже про досвід і що ви можете сьогодні щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але і знань, які дорожчі за гроші. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті діви. Перегорнутий папа, це, до речі, управник вашого знаку, планета Меркурій, на жаль, перегорнута, і це каже про те, що сьогодні будь-які торгівельні операції, купівлі, продажі, їх треба відкласти, не підписувати ніяких договорів, бо все, що ви підпишете в якихось листах, це буде вам потім дуже не на користь. І головне попередження перегорнутого папи – не поспішати. І загальна карта дня на цей четвер. Будьте обережні, карта жертви – це повішений, це якісь втрати. Сьогодні той самий день, коли ви повинні просто допомагати іншим людям і менше думати за себе. Якщо ви будете думати за себе, за своє здоров'я, за своє майно, ви всього цього врешті-решт втратите все це. А от якщо ви будете думати про інших людей, яким потрібна ваша допомога, таким чином ви будете використовувати саме енергію цього дня. Ця карта пов'язана з планетою Уран, а колір у цієї планети дуже дивний. Він такий смарагдовий, щось середнє між блакитним та зеленим кольором. Якщо у вас є смарагдові прикраси, вони є надійним захистом саме на цей день. І пам'ятайте, що треба бути добрішими і благодійнішими, бо ми живемо у середовищі людей. І якщо люди допомагають один одному, це приводить врешті-решт всіх нас до великої перемоги. Що ж стосується самого дня, ну, жертва вже каже про те, що сьогодні жертви можливі. І для них є певні часові проміжки. Перший часовий проміжок з восьмої години ранку і по дванадцяту годину дня. Не дуже гарний період. І другий період випадає у нас Ближче до світанку світанок на третє вересня, приблизно з третьої години ночі, можуть бути якісь негаразди. Добре, що не випало ані розбитої вежі, ані диявола. Це каже про те, що день може бути досить цікавим. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи були гарно зроблені, краще це робити після шістнадцятої години дня і по закат сонця. Ну, а я додам ще вам по одній карті. За днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже фартовий день, вам випала карта успіху. В класичному таро це колесо фортуни. Це каже про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Але для того, щоб виграти, треба хоча б купити лотерейний квиток. Це я так образно вимовляюся, але в цілому вам сьогодні пощастить. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випали сутінки. Сутінки, інша карта місяць. Це якісь примари, якісь неправдиві слова, які ви сьогодні будете чути. Вам рекомендація більше дослухатися до інтуїції і, можливо, до різних оракулів, не тільки до Таро можна звернутися до рун, двойняшек, раковин, ракушек, каурі і багато є різних оракулів. Сьогодні от саме оракули вам можуть щось розповісти цікаве, а люди будуть вам загалом брехати. Ну і вам особливо пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, зірка магів – це планета Венера, це емоції, це дофамін, а емоції дуже часто люди отримують від того, що у них з'являються гроші, бо гроші вони мотивують до будь-чого. І це, звісно, мотивація до ваших дій, якщо ви будете правильно все робити, якщо ви будете чуттєвими до оточуючих людей і до того, що відбувається навколо вас, у вас будуть і гроші, і позитивний, гарний емоційний стан. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, вам пощастило, карта погана, кат. В класичному таро це диявол, це якісь фатальні ситуації і агресивні випади в ваш бік. Вам вона випала перегорнута, тож всі непотрібні речі, всі демони, які вам заважають рухатися далі, вони знаходяться всередині вас. Зовнішні фактори, вони досить гарні, фартовий день, і якщо когось не пронесе, вас пронесе. Тобто можете ризикувати, ризик в цей день виправданий. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, суддя – це рівновага, це контроль розуму над емоціями, гарний день для того, щоб іти у різні установи, в ЖЕКи, Т Ц К, У тому числі у суд. У суді ви можете виграти гарно, гарно справи, але задля того вам потрібен надійний адвокат. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, вас пронесе розбита вежа перегорнута, каже про те, що великих катастроф ви позбудетесь, нічого такого поганого в цей день з вами особисто не буде. Єдине, що хтось може збити з вас корону. Якщо ви надмірно горділиві, вам можуть вказати на ваше місце. Ну, ви від того ж, звісно, трошки засмутитесь, але ані майна, ані здоров'я ви сьогодні витрачати не будете. Це головне. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито поганий для вас день, вам випала карта Сонця або променисте сяйво, інша назва цієї карти, і це вищий аркан, і він каже про те, що ви загалом можете сьогодні заробити і великі гроші, і отримати якийсь позитивний імпульс енергії, яку ви потім можете використовувати не один день. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, обов'язково не тільки проведіть з ними час, але й дайте їм гроші на якісь забавки. Бо раніше в Радянському Союзі це все стоїло копійки, зараз все дорого, тому якщо ви дасте дитині там зайву якусь купюрочку, воно не буде вам в мінус, а тільки в плюс. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, дуже гарний день, карта нагороди, це в класичному таро Всесвіт або корона, це вищий аркан. Сьогодні ви можете зробити неймовірне, ваш день буде дуже насичений і ви можете досягнути певних вершин у вашій діяльності і закінчити довготривалі справи, які тягнуться вже не один рік, на свою користь. І також вам сьогодні особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це нульовий аркан блазень в прямій позиції. Що ж, якісь серйозні справи сьогодні ви не зможете робити. Ви сьогодні можете лише відпочивати та, як кажуть, балдеть. От будете балдеть від жи-, від життя, будете сприймати його як комедію, день буде гарний. Якщо ж зануритесь у оцю сірість будення, то нічого гарного з цього не буде. Особливо вам пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком Тілець.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні Victorious Tarot, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всі бережуть боги всіх різних пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.